Моя улюблена книга "Вечора на хуторі біля Диканьки" Миколи Гоголя завжди піднімає мені настрій і змушує тремтіти в передчутті різдвяних свят. Унікальне видання Миколи Гоголя "Вечори на хуторі біля Диканьки" відзначає в цьому році 185-ту річницю роботи класика над книгою. Дійство розгортається на маленькому українському хуторі в ніч перед Різдвом. Місцева відьма Солоха, мати коваля Вакули, літає на мітлі, збираючи з неба зірки. До неї приєднується персонаж, який краде місяць. Непроглядна темрява опускається на будинки й вулиці. Та ось, переконайтесь самі, будь ласка, адже, як кажуть у нас на Україні, краще один раз побачити.
Це я, твій друг, все зроблю для товариша і друга. Грошей дам скільки хочеш. Оксанка сьогодні буде нашою.
Зволь, за таку ціну готовий бути твоїм.
О, тепер попався, коваля, тепер то я вимащу на тобі все твої малевання і небилиці з водими на чортів. Що ж тепер скажуть мої товариші, коли дізнаються, що саме найбожніша людина з усього села у моїх руках? Ну, Вакула, ти знаєш, що без контракту нічого не роблять.
Я готовий. У вас, я чув, розписується кров'ю. Постій, я дістану з кишені цвях.
А, бач, який жартівник, ну повно, досить же пустувати.
Чекай, голубчику, а ось це як тобі здається? Постій же, будеш ти в мене знати, як підучувати на гріхи добрих людей і чесних християн.
Помилуй, Вакула, все, що хочеш, для тебе зроблю, тільки відпусти душу на покаяння, не клади на мене страшного хреста.
А, ось яким голосом заспівав німець проклятий. Тепер я знаю, що робити. Вези мене, все же часно собі, чуєш, неси як птах.
Куди?
В Петербург, прямо до цариці.
Санкт-Петербург? Поїхали!
Книга "Вечори на хуторі біля Диканьки" Миколи Гоголя вчить нас бути цілеспрямованими оптимістами, ніколи не вішати ніс і берегти свою чисту душу від посягань всякої нечисті. Тож рекомендую обов'язково і не один раз перечитати цю книгу.